Шановні колеги, підсумовуючи отриману мною інформацію сьогоднішнього кілька слів про сьогоднішню ситуацію в університеті. Так, найголовніше. Перше. Подано позов до міністра освіти і науки Гриневич щодо недотримання вимог чинного законодавства при призначенні виконуючого обов'язки ректора НАУ Ісаєнка. Друге. Подано позов щодо невизнання рішень вченої ради університету від 26 жовтня 2016 року. Бо справа в тім, що рішення ці стосуються вже не тільки повторно звільнених проректорів, а також і проректорів Калити і Войцехівського. Таким чином, після оскарження нелегітимного рішення вченої ради поглиблюється правова колізія і ставляться під сумнів наступні рішення вченої ради і ухвали конференції трудового колективу. Третє. Подано позов проти міністра освіти Гриневич за злочинну бездіяльність стосовно непризначення виборів ректора університету. І Лілія Михайлівна, очевидно, також вирішила діяти поза межами правового поля, так само, як і її попередник. Четверте. Зараз намагаємося розібратися з сумнівними оборудками першого заступника міністра освіти і науки України Володимира Ковтунця стосовно кількості і законності штатних розписів, які стали підставою для звільнення великої кількості людей. На запити на публічну інформацію міністерство і адміністрація університету не відповідають, так само, як і ігнорують адвокатські запити. Є небезпідставні підозри, що існують кілька штатних розписів від 25 жовтня, 26 жовтня, 27 жовтня 2016 року, які були підписані Володимиром Ковтунцем без відповідних погоджень. З якою метою було це зроблено, буде розбиратися слідство. П'яте. Також адміністрація університету не надає відео та аудіозаписи засідання вченої ради, на якій було прийнято рішення про звільнення проректорів. Гадаю, що слідчим та на вимогу суду ці записи будуть надані, і ми зможемо вкотре пересвідчитися в незаконності рішень через порушення усіх можливих процедур. Таким чином, обіцянка виконуючого обов'язки ректора університету Ісаєнка, міністрові освіти Гриневич про дотримання вимог чинного законодавства при прийнятті управлінських рішень та нібито беззастережну підтримку колективу не відповідає дійсності, ба більше того, є дезінформація. А за наслідки цієї дезінформації буде відповідати особисто міністр освіти і науки України Гриневич. Словом, час оголосити флешмоб. Хто швидше викладе в мережу документи, усі штатні розписи та записи засідання вченої ради, бажано усіх засідань вченої ради від часу експериментів міністрів над університетом, щоб уникнути усіх можливих непорозумінь. Володимир Ковтунець, Володимир Ісаєнко. Час пішов.